Которые они как-то
Електромережі від е, Т П до іншого.
Ага. Они просто переместили их, да?
Їх забрали, поставили сюди, там зроблять підсипку, прокладуть мережі і до кінця року введуть в експлуатацію.
Вы хотите сказать, что за две недели они вот это все сделают? И вы, вы...
Ніяких сумнівів навіть немає.
Не,
Там такие масштабы.
Арматура будет?
обклеить, да, а внутренние работы?
Ні, так обклеїть. Обклеїть він вже обклеєний, там е, залишилось тільки
Нет.
Тобто вагончики стоять
по... по-
А
тільки для
пофарбувати.
внутренние?
дванадцятого будинку.
Ну, звичайно, це підрядник будівництва номер дванадцять.
І до кінця року вони поїдуть.
Может, вам помощь нужна, забор снять?
Ні, до кінця року ні. До кінця ні.
Мы поможем, если что.
Арматуру будут срезать со сваи?
Якщо, якщо, якщо
Да.
Кожен,
протягом,
Я выйду на субботник.
кожен повинен робити свою справу.
Послушай.
да, якщо протягом трьох тижнів, якщо протягом двох
Так, а коли паркан буде знесено?
В течение двух недель.
тижнів цей забор звідси не зникне, куди з К Г С нам телефонувати? Саме в КиївМіськбуд, куди?
Ну, телефон, ви ж знаєте телефони, знаєте адреси, господі.
Ми знаємо відділ продаж, да, оце ми знаємо, там, де ми купували.
Відділ про то, що відділ? Є сайти, знаєте, все ж є.
Кто?
Да, на кого саме телефонувати?
На вас.
Не на кол-центр, а на яку відповідальну особу телефонувати?
Ну, можно конкретно на вас?
Ну, листи ми пишемо, це можна вам
Телефонуйте.
А який те-
По-
телефонувати?
телефон?
Пообіцяв, сьогодні пообіцяв, е, годину назад пообіцяв наш віце, ви що, там людина пообіцяла, і вона виконає
Да, да, я знаю, я ми бачили, да, да.
И вы тоже.
її, відповідальна людина.
И вы тоже.
Что будет? Снесен забор, срезана арматура и увезен вот этот вот вагончик с охраной, правильно?
Е, ну,
Може, можливо, його спочатку пере- перевезуть чи відвезуть, це вже, це вже деталі, обов'язково.
Арматура будет срезана?
Так, будьте любезны, по двенадцатому дому.
Да не, пусть снимут забор и все.
В третьем подъезде никаких внутренних работ не ведут, ничего не делается.
Мы сами ее срежем, какие проблемы. Что, на что ее срезать там ту арматуру?
Как можно сдать дом
Главное, чтобы не было никаких.
Какие хорошие сваи для качель, правильно?
э, в декабре месяце? Вот мы
Так я ж про это и
Я, я
в третьем подъезде.
говорю.
сьогодні, буквально сьогодні ходив і бачив, що роботи там ведуться.
Арматуру срезать не надо. Мы поставим опалубку
Мы сейчас
Да.
и
поднимемся в свою квартиру,
И делать
скинемся, зальем
Це у
вы можете
бетоном.
вас на, на кому
доказать, что
Вот.
поверсі?
Это будут такие.
вот в третьем подъезде на десятом этаже.
На этих постаментах сделаем какие-то красивые фигурки.
Никаких внутренних работ. Подъезды грязища и все.
Як, як- якщо ви вважаєте, що о, при температурі, ну, слава Богу, о, нам допомагає там небесна канцелярія працювати зараз. А взагалі для того, щоб о, о, вас поклеїти обої, покласти лінолеум, потрібно тепло.
Это точно.
Для того, от там, ро- е, бачите, здорова така траншея, закінчують тепломере-, тепломережу, і якщо там не закінчать вашу квартиру, е, тоді, коли будуть...
И когда подключат? До тридцатого декабря этого года вы не подпишете.
Ну, знаєте, я, я вам не хочу, я ж вам не, не, не хочу брехати.
Э, Процедура такая. Процедура такая. Пока
Ну, вам і сенсу немає, щоб вам зробили.
Ну так вы же не будете принимать?